Здоров! Здоров всім ку! У, так, сьогодні Elden Ring. Let's go! My God. Nice. Наступний Грейс. Скільки він рун дав? Небагато. О, ось він. Ось він імбовий. Nice. На 20% фізичний damage зменшує. Фізичну шкоду. Все там може Маленія? Чи що? Не розумію. Прям так? Одразу? Щось я не впевнений, що я готовий. Щось я зовсім не впевнений. Так. Мені треба ще 140. 150 тисяч, так? Грубо кажучи. Окей. Level 165. Ну, я сподіваюся, що мені цього вистачить для того, щоб побити її. Ох, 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 я щось вже не впевнений. <laughs> От, чи готовий я? Так, ладно, давайте, може, оцей краще візьмемо. Я думаю, що у мене хороші ці. Так, окей. Golden Vow, Flame Give Me Strength і фласочку. Бум. Let's go. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ну, так, їй треба присобачити руку, вдягнути на неї шолом. Давай, ребус не важкий. А, вона самостійна. Це супер.
I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake, as I awaited his return.
Heed my words.
Пробач, Маленія.
I am Malenia, Blade of Miquella,
Пробач, Маленія, я вбив твою доньку for fun. Я не хотів. Тепер я прийшов за матінкою. Оу.
and I have never known defeat.
Окей.
I am Malenia.
А, все, хілки закінчились! Oh my God! Wait, what?
I am Malenia.
No. Nice. Прекрасно. О, це не те, що я хотів зробити, ну ладно. No! А чому я не зміг киданути в неї? Що вона робить? Oh my God!
Blade of Miquella.
А? Я думаю, я цим ударом зламаю її почку. Окей. Ще один! На. Як я не зник? Куди пішла? My God. Nice! Nice, nice, nice! Давай, давай! Друга фаза, господи, скільки в мене хілок залишилось? Дві? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Так. Що там? А? Там обличчя чиєсь. Це губи? Що відбувається?
Wait.
Ага, да, вона ще не закінчила. Oh my God, oh my God.
The scarlet bloom flowers once more.
Окей.
You will witness true horror.
Окей. А вже. Це виглядає жахливо. Господи.
Now, rot.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Let your flesh be consumed.
Я не знаю таймінга тут.
Scarlet rot.
My God. Відходимо. Можна спробувати дати урон. Я роблю. Nice. Я роблю комбінації дуже, які потребують багато. Не треба. Nice, nice. Oh my God. No! Я казав, що друга фаза більш friendly, вона спамить тичками тут. Як невміняема. Вона не дає взагалі захилитися, у мене немає ні хп, ні мани. Що робить? Що робить? Зараз? А немає хіла. Все. Пока.
Let your flesh be consumed.
Стаміна, стаміна, стаміна і тут. Це ні. Тут нічого не буде. Не! Мене ударило <laughs> останньою хвилею перший раз. Стаміна, стаміна. Не забуваємо про стаміну. Не забуваємо. Оу. Ау! А що, what's this? Це що, друга фаза? Не понял. Не понял. Ого, майже 1К, вже в годину рахував. Я такої атаки не бачив. Но!
Let your flesh be consumed.
No!
Це жахлива комбінація. Я так і не навчився від неї уходити. Що по хілкам? А. Flawlessly. О. What? Wait, dude. Треба. Ну да. Nice. Я можу наказувати оцей удар. Окей. А я можу пробувати таким чином. Я не знаю, що це, я буду просто від цього убігати.
Let your flesh
А, прям грудь мені отак від лівого плеча до правого бедра мені просто роз... No! Я не бачив такого удару.
by the scarlet
Короче. I'm crazy. Ба! Я не можу абілки в неї влучити. О! Ого! А челка... О!
By the scarlet rot.
Це другий кріт уже. О, nice! О, nice! А, це Waterfall Dance, да? А я не помітив. А це неважливо.
Be consumed.
Я не розумію, ці крила, вони... Я не розумію, що там відбувається. О, вони волосся вплетене в крила. Господи, це так гарно. Окей. Це було непогано. Ну що, після Waterfall Dance її не можна доказати. Казіва парал. Оу. Розслабилась? Випустила пар.
Let your flesh be consumed by scarlet rot.
А ладно, у неї таке враження, що у неї пояс в другій фазі вище. А де я що натискаю на кнопку? Окей. У, ще раз друга фаза. What the fuck? Може, ні. А де? What?
I am Malenia, Blade of Miquella.
Що за діч? What? У неї не було ХП, я її ударив, чи поки вона вставала. Хтось щось підкрутив, по-моєму. Алло, Кадіма, ти що, мене дивишся? Алло? Бро, що за кнопки ти там натискав? Ну-ка прибери свої шаловливі пальчики від кнопочок. Nice. От такий старт. Це хорош. Це дуже добре. Окей. No way. А. Ну да, ну да.
By the scarlet.
Ей, чверть ХП. По-моєму, це поки що наш рекорд. Чверть ХП. Мені здається, у мене немає права. У мене немає права виграти. Треба написати щось. Build up. Why is always you don't have the right? Клас. Класно. Прекрасно. Чудово. Всім дякую, хто заходив. Вам велике. І дякую за перегляд YouTube. Побачимось на наступному стрімі. Бережіть близьких. І чао, какао.